Хай нас Бог благословить, щоб ми в ту країну бажану всі могли увійти. Відкриємо місце Слова Божого, послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш. Филип'ян 3:20. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя, Господа Ісуса Христа. Слава Богу! І сьогодні я хотів би поговорити на тему, я свою тему назвав «Пам'ятай, куди ти йдеш, і пам'ятай про небеса». І люди, які прийняли Ісуса в своє серце, які служать Богові, яких Бог простив, які покаялись, увірували в Бога, які служать Богу. І ми можемо жити далі так і забувати про те, куди ми йдемо, про небеса, про це Царство Боже. Бо коли людина приймає Ісуса в серце, то Бог дарує це спасіння, і та людина, вона вже робиться громадянином Царства Небесного. І вона вже має цю надію на вічне життя з Богом на небесах. І ми можемо жити так далі, жити, працювати, десь щось робити. І можемо забувати про те, куди ми йдемо, куди ми направляємось, забувати про духовне, про небесне, про таке не думати, а десь навіть більше думати про якусь роботу, про якісь свої мрії, бажання. І як важливо завжди пам'ятати і нагадувати собі і іншим християнам, іншим людям про Бога, про Царство Небесне. Як важливо не забувати про те, куди ми йдемо і що нам Бог подарував, в чому Він нас благословив. Давайте ще відкриємо місце. Це буде Колосян, 3 розділ, з 1 по 4 вірш прочитаємо. Тут заголовок такий пише, що думайте про небесне. Апостол Павло пише: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви». І апостол Павло, він закликає в цьому посланні, щоб ми думали про те, що вгорі. І, звичайно, ми не можемо перестати думати про те, що ми є на землі, ми не можемо перестати думати про земне, де то працювати, де б то заробити гроші і так далі, як то жити. Але апостол Павло закликає, щоб ми більше думали і не забували думати про небесне, про те, що вгорі.
Те, про що нам Бог обіцяв, що Він нас спас, що Він нас полюбив і що Він нам дарував, і щоб ми працювали для Царства Божого. І хоч диявол всіма зусиллями прикладає, і бувають різні клопоти, різна суєта в нашому житті, вона може впливати на те, що ми забуваємо про Царство Боже, про те, куди ми йдемо. І диявол на це впливає, прикладає зусилля до того, щоб ми не добралися до неба, щоб ми про то забули. Він може пропонувати різне гроші, якісь, можливо, ще інші речі, десь якусь роботу, десь якесь таке добро може пропонувати, різні, різні моменти, що він може пропонувати, може спокушувати, але він прикладає зусилля, щоб ми не попали в Царство Небесне. І як важливо нам і противитись дияволу, протистояти йому, а Бог нам в тому допоможе. Як важливо не забувати, куди ми йдемо. І потрібно вкладати в Царство Небесне, працювати на ниві Божій. Наприклад, проповідувати Євангеліє людям, де ми є, на навчанні, на роботі, навіть сусідам, навіть незнайомим людям, як важливо проповідувати Євангеліє, працювати для Божого Царства і служити Богові, де би ми не були, в різних служіннях, навіть є якісь непомітні служіння, десь щось зробити, десь комусь допомогти. І ніхто, може, того не бачить, але все бачить Господь, і Він бачить, як ми працюємо для Його Царства. І дорога до неба, вона не завжди буде легкою, будуть проблеми, різні переживання, але Ісус каже, що Він буде з нами. Він нам допоможе добратися до тих вічних осель. І ще давайте відкриємо, висвітліть на екран, перше послання апостола Петра, другий розділ, 24 вірш. 1 Петра 2, 24. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. І якщо я поставлю своє ім'я, і ви кожен підставте своє ім'я в цей вірш, ми можемо прочитати так. Він тілом своїм, тобто Ісус Христос, сам підніс гріхи Жені на дерево, щоб Женя вмер для гріхів та для праведності жив, і його ранами Женя вздоровився, і його ранами ми вздоровилися, що Бог спас, Бог оправдав, Бог помилував. Можемо згадати, де ми були без Бога, як ми жили, і як Бог спас і дарував цю обітницю, дарував це громадянство в Царстві Небеснім, і те, що Він змінив наше життя. І як важливо про це пам'ятати і не забувати, і старатись служити для Бога. А можливо, навіть є люди, які на цьому місці не мають того громадянства в Царстві Небеснім, і Бог його зараз дає. Бог ще дає цей час, можливість помінятись, дає це громадянство в небесах. І Як і в кожній країні, щоб здобути громадянство, є певні правила, що потрібно робити, різні є правила. І також в Бога є свої правила, що потрібно робити, щоб здобути це громадянство в Царстві Небеснім. Потрібно вірувати в Бога, потрібно покаятись в своїх гріхах, визнати гріхи і служити Богові, йти за Ним. І тоді Бог дарує цю надію, дарує переміну життя і допомагає добратися до вічних осель, до Царства Небесного. І Господь допоможе і благословить вас. І ми будемо зараз молитись. Хай би з нас кожен не забував те, куди ми йдемо, і не забували про Царство Боже і те, що Бог нас всіх любить. Будемо молитися і надалі за наш край. Хай нас Бог благословить. Амінь.